Друзі, сьогодні середа, і я радий вас бачити перед екранами ваших гаджетів. З вами, як завжди, я, дід ПАНАСонік, а ви на каналі Дикі Лиси. Вйо до запитань. Запитання номер 1. Яка тварина підводного світу є найгучнішою? Варіант А – синій кит, варіант Б – білуха, варіант В – риба-пилка і варіант Г – креветка. Оберіть, будь ласка. 20 секунд закінчилося, і правильна відповідь Г. Креветка. Здавалося б, маленька, але найгучніша під водою. Запитання номер 2. Клінічні випробування цього антибіотика почалися в 1941 році. Проте перші два пацієнти померли через те, що кількість препарату у розпорядженні лікарів була надто малою. Про які антибіотики йде мова? В 41-му році випробовували пеніцилін. Запитання номер 3. Перед вами скріншот соцмережі відомої людини. Напишіть її ім'я та прізвище. 20 секунд у вас. Взагалі, це скріншот з твіттера Дуейна Джонсона, він же Скеля. Питання номер 4 у нас далі. Такий він. Це назва території, на якій в момент перепису населення 1926 року проживало 303 тисячі українців. У період існування совка населення регіону зазнало масових депортацій та русифікації. Про життя на цій території і втечу звідти розповідає роман «Тигролови». Напишіть назву території, яку ми замінили словами «такий він».
Мова йшла про зелений клин. Якщо раптом ви сьогодні вперше почули про існування такої території, наполегливо рекомендую вам заглянути в інтернет і ознайомитись з історією цього регіону. А ми переходимо до запитання номер 5, і це буде аудіозапитання. Зараз ми включимо вам пісню. Це буде відома композиція всесвітньо відомого гурту, але звучати вона буде задом наперед. Вам треба зрозуміти, що це за виконавець і що це за пісня. Поїхали! Тільки що ви прослухали пісню гурту AC/DC «Highway to Hell». Запитання номер 6. Це напхана холестерином калорійна бомба, що складається, як правило, з двох яєць, смаженої ковбаски, бекону, квасолі в томатному соусі, смаженого помідора і тостів. Саме так сайт bbc.com описує його. Назвіть його двома словами. 20 секунд. 20 секунд закінчилися. А це значить що? Що треба почути правильну відповідь. І напхана холестерином калорійна бомба – це англійський сніданок. Ніколи, якщо не пробували, скуштуйте. <laughs> Насправді дуже ситно. І перш ніж прозвучить наступне запитання, я хочу, щоб ми з вами ніколи не забували, завдяки кому ми можемо грати в подібні ігри, взагалі дивитися YouTube, записувати відео для YouTube. Це вже ж наші захисники і захисниці. Тож не забувайте донатити, не забувайте підтримувати наші сили оборони. В описі до цього відео є посилання на нашу монобанку благодійну, а з вашою підтримкою ми зможемо закривати ще більшу кількість запитів.
Запитання номер 7 у нас далі. У 1991 році астрономи відкрили величезне скупчення галактик розміром близько 400 мільйонів світлових років. Воно має плоску форму, а з обох боків від нього на великій відстані практично немає жодних інших галактик. Назвали це скупчення на честь земного об'єкта віком понад 2000 років, який місцеві мешканці називають «земляний дракон». Дайте відповідь трьома словами, що ж це за земний об'єкт. Час пішов. Правильна відповідь на сьоме питання – це Великий Китайський мур. Запитання номер 8 – це відеозапитання. Тож зараз ви побачите фрагмент фільму, який зробив штучний інтелект, а вам треба написати його назву.
In a land of ancient magic and forgotten legends, the fate of Middle-earth rests in the hands of the most unlikely of heroes. Young Frodo Baggins, a simple hobbit from the peaceful Shire, is entrusted with the One Ring, an artifact of immense power that could doom the world if it falls into the hands of the
Ось таке кіно, і саме так штучний інтелект зробив для нас, для вас, володаря перснів. Дев'яте питання. Легендарний баскетболіст Джері Вест усю свою професійну кар'єру виступав за Лос-Анджелес Лейкерс. Після смерті Джері власник клубу заявила, що він назавжди залишиться у пам'яті кожного вболівальника, адже його силует можна побачити не тільки в бронзовій статуї біля арени Лейкерс, а й... Завершіть фразу двома словами, де саме можна побачити цього баскетболіста. Я думаю так, якщо ви взагалі не цікавитесь баскетболом, то, напевно, для вас це питання було дуже важким. Якщо ви хоч щось десь колись знали, то мали шанси відповісти на це питання. Якщо ви фанат Лос-Анджелес Лейкерс, то, ну, отак от взагалі дали відповідь. А правильна відповідь на це питання – це логотип NBA. Можете зараз відкрити, подивитися, як він виглядає. І саме Джері Вест, його силует на цьому логотипі. Питання номер 10. Перша згадка про цю дорогу датується 1900 роком в роботі одного американця.
Дуже довго намагались з'ясувати, чому дорога саме така і кому цим можна завдячити. Про цю дорогу співали Елтон Джон і Емінем. Вона є в грі «Відьмак 3». Але ми її знаємо завдяки уродженці Канзасу, яка пройшлась по ній зі своїм собакою. Що ж це за дорога? Тож ми знаємо про цю дорогу завдяки Дороті, яка зі своїм песиком чорненьким пройшлася дорогою з жовтої цегли. Для американців класичний він складається з Іспанії, Франції та Італії і коштує чималих грошей. На одному з форумів розгніваний турист зазначає, що навіть в Братиславі зовсім не дешево. Назвіть його. Для американців всього-навсього це Іспанія, Франція та Італія. В фільмі нам показали трошечки більше, в тому числі і Братиславу. І мова взагалі про Євротур. Зараз ви побачите фрагмент кліпу, а вам треба вказати хоча б виконавця, чий це кліп. Якщо ви знаєте ще й пісню, взагалі супер. Тож дивимось.
Хто ми? Я вас питаю, хто ми? Точніше так. Хто ви? Бо хто я, я знаю. А ось хто ви? Нікчеми. Лушпиня роду людського. Так думають ваші друзі, батьки.
І це ви бачили фрагмент кліпу гурту О.Торвальд на пісню «Хейту на зло». Ідемо далі, запитання номер 13. Одна з перших згадок про Чорне море датується 5 століттям нашої ери. В цьому творі група відчайдушних молодиків відправляється до берегів сучасної Грузії, щоб знайти важливий скарб. Спочатку головному герою довелося запрягати биків і орати ними поле, а потім оманою викрадати скарб з-під носа у дракона. Назвіть ім'я цього героя.
Це був Ясон, який зі своїми друзями, аргонавтами, відправився за золотим руном. Запитання номер 14. Цією ручкою, що належала Дуайту Ейзенхауеру, була підписана капітуляція Германії в 1945 році. І такою ж самою ручкою генерал МакАртур підписав капітуляцію Японії. Назвіть прізвище Джорджа, на честь якого отримала назву компанія-виробник ручок. Час пішов. Закінчилося 20 секунд і прізвище Джорджа Паркер. Заключне 15-те запитання нашої сьогоднішньої гри. Повернувшись з Корейської війни, він зробив крок кар'єрними сходами та став пілотом-випробувачем. У 1970 році на його честь був названий один із кратерів у морі спокою. Назвіть його прізвище. Море спокою знаходиться на місяці. І на місяці був Ніл Армстронг. Саме Армстронг ми і мали відповісти. Ось такі сьогодні були 15 запитань. Дякую вам за те, що ви були сьогодні зі мною, відповідали на мої запитання. А що стосується наших друзів, партнерів, у нас вони є. Це компанії, команди KVIZ і Qlab, які займаються організацією вікторин, таких, які ми з вами граємо в онлайні, тільки в закладах міста Києва. Якщо хочете трошечки вийти, розвіятись, то посилання на їх соцмережі в описі до цього відео. Переходьте, знайомтесь з розкладом і реєструйтеся, грайте. А у мене для вас на сьогодні все. Гарного вам тижня, до нових зустрічей. Па-па!